Привіт! У цьому відео ми вирушили до нашого лісового ставка, щоб на його березі побудувати хижу. Подібне житло нам потрібне для того, щоб залишатися на ніч під час догляду за ставком, тому що добиратися до нього доволі довго і непросто. Заздалегідь ми накреслили проект будівництва, який складається з трьох етапів. І для того, щоб втілити задумане в реальність, потрібно не слабо потрудитися. Перший етап – це викопування величезної ями. Так як наша хижа буде знаходитись наполовину в землі, час братися до роботи. Для початку за допомогою лопат ми розмічаємо площу майбутньої хижі. Її ширина буде 2 метри, а довжина 2,70. Я вважаю, що такої площі нам цілком вистачить. Після цього приступаємо до копання. Земля біля нашого ставка досить волога, і перший шар піддавався лопатам без труднощів. Відразу копати вглиб ми не стали. У нас вже є певний досвід після викопування ставка. Правильніше буде заглиблюватися поступово. За першим шаром ми почали копати другий. Прокопавши трохи глибше, пішло коріння, деяке з легкістю рубалося лопатою, а щоб впоратися з товстішими коренями, доводилося використовувати сокиру. На цьому труднощі не закінчилися. Наступний шар майже повністю складається з каменю. Це тільки уповільнило копання. Справа в тому, що наш ставок знаходиться в гірській місцевості та в дуже густому лісі, тому тут і такий ландшафт. Незважаючи на це, ми продовжили копати. Глибина ями по пояс, і на цьому вона готова. Крім великої ями, нам потрібно викопати ще 4 невеликі, але теж досить глибокі. Ці ями ми викопали для встановлення каркасу. Його виготовлення – це і є другий етап будівництва. Робитимемо каркас із дерев'яних колод, так що вирушаємо на пошуки необхідного матеріалу. Ми забрели в сосновий лісок, так як тут повно сушняку. Він нам якраз і потрібен, адже живі дерева повинні ще рости. Заготовлятимемо матеріал за допомогою дворучної пилки «Дружба». Підрізаємо колоду до необхідної довжини. Після цього сокиркою зачищаємо її від сучків і гілок. За такою ж методикою заготовляємо достатню кількість матеріалу.
Коли колоди напиляні, транспортуємо їх до місця будівництва. Ми заготовили 5 товстеньких колод і стільки ж тонших. Перед тим, як робити каркас, деревину потрібно захистити від природних впливів, щоб хижа простояла якомога довше. На зачищеному місці від сухого листя розводимо багаття. Чекаємо, коли воно добре розгориться, і кладемо на нього колоди тією стороною, яка буде в землі. Деревина повинна обвуглитися, але ні в якому разі не прогоріти, тому час від часу перевертаємо колоди. Так само обпалюємо всі інші. Тепер вони надійно захищені від грибків та жуків-короїдів, яких у лісі повно. Подібна обробка деревини добре себе зарекомендувала при будівництві круглого будиночка. Стовпчики, на яких він стоїть, у землі вже майже півроку, і з ними нічого не трапилося. Можемо приступати до виготовлення каркасу. Схрещуємо дві товстенькі колоди і олівцем робимо розмітку. По ній вирубуємо пази. Завдяки зрубам колоди набагато краще стикуються, і каркас вийде міцнішим. Скріплюємо колоди між собою ось такими величезними цвяхами. У нас вийшла Х-подібна конструкція. Встановлюємо її в раніше викопані ями і виготовляємо ще одну таку. Встановлюємо і її. А щоб каркас не був кривим, виставляємо схрещені колоди за рівнем. Після цього можна їх закопувати. Крім землі, ми використовуємо викопані камінці, щоб каркас стояв у землі ще надійніше. Слідом на ці колоди кладемо ще одну у ролі перекладини і прибиваємо її цвяхами. Далі займемося дверним отвором. Для того, щоб його зробити, необхідно викопати дві ямки. Приміряємо тонку колоду і намічаємо кут, по якому потрібно зробити різ. Відпилюємо по лінії.
І колода відмінно стикується з каркасом. Прибиваємо її. Після цього закопуємо. Коли така колода закріплена із іншого боку, прикручуємо невеликий відрізок зверху. І дверний отвір готовий. До задньої частини каркасу також закріплюємо дві колоди. Вони тут необхідні для того, щоб у майбутньому ми змогли встановити в стіні вікно. Каркас вийшов дуже міцним, стоїть у землі нерухомо і навіть витримує мою вагу. Завдяки ньому хижа простоїть не один рік. Після цього на нас чекав останній, але найтриваліший етап будівництва – це перекриття. Нам знадобиться чимало дощок. Ми не були впевнені, що нива впоралася б з таким вантажем. Тому доставляємо дошки до місця будівництва на невеликому, але потужному тракторі. Приїхавши на місце, ми почали розвантажувати причіп. Для перекриття використовуватимемо як обрізні, так і необрізні дошки. Але спочатку їх потрібно обробити з метою продовжити термін служби. Для цього завдання чудово підійде антисептик для дерева. Щоб обробляти дошки було зручно, кладемо їх на два поліна. За допомогою пензлика покриваємо деревину антисептиком. Окрім захисту, він надасть ще й гарного кольору. Перевертаємо дошки на інший бік і також покриваємо антисептиком. А щоб засіб швидше просихав, перед тим як складати дошки на купу, підставляємо дві палички. За рахунок них утворюється невелика щілина, і дошки краще вентилюватимуться. Обробляємо всі необрізні дошки. А після них обрізні. Коли все висохло, можемо приступати до перекриття. Прикладаємо першу дошку до каркасу. В якості кріплення використовуватимемо саморізи. Прикручуємо ними дошку до колод. Наступну кладемо внахлест попередньої і теж фіксуємо її. Ми кріпимо дошки таким чином, щоб мінімізувати ризик протікання даху. Перед тим, як прикрутити останню дошку, прикладаємо її до каркасу і намічаємо, де потрібно зробити напівкруглі прорізи під колоди, що випирають. Робимо пази за допомогою невеликої акумуляторної пилки. Дошка добре прилягає до каркасу, прикручуємо її. Таким чином перекриваємо і другий бік.
Тепер у нашої хижі є дах, але ще немає стін. Зараз їх зведемо. Для цього нам і потрібні обрізні дошки. Прикладаємо одну до задньої стінки і креслимо лінії під кутом приблизно 45 градусів. Відпилюємо пилкою по розмітці. Тепер дошку можна кріпити. Підпилюємо і прикручуємо дошки, поки не закриємо задню стінку. Після цього зашиваємо передню. Стіни готові. І тепер споруда своїм виглядом нагадує житло. Всередині дуже просторо, але ми виявили безліч щілин, через які в майбутньому може задувати холодний вітер або потрапляти дощ. Щоб їх позбутися, беремо балон монтажної піни. За допомогою спеціальної трубочки заповнюємо нею кожну щілину. Коли піна застигла, обрізаємо надлишки канцелярським ножем, щоб хижа всередині виглядала охайніше. Тепер немає жодної щілини. А щоб зробити дах ще герметичнішим, ми взяли брезент, застеляємо ним один бік і прибиваємо його за допомогою степлера. Такий самий брезент ми прибили до другої сторони. І до верхівки, попередньо зробивши прорізи під колоди, що випирають. Дах тепер точно не протече, але брезент дуже сильно зіпсував зовнішній вигляд нашого лісового житла. Зараз ми це виправимо. Прибиваємо до даху кілька дерев'яних рейок. Знову беремо в руки лопати, підсипаємо землею щілини внизу. Після цього починаємо накидати землю на дах. За рахунок прибитих рейок земля затримується на ньому. Накидаємо землю і на другий бік.
Через те, що дах у нашої хижі має кут приблизно 60 градусів, закидати її землею повністю не вийде. Але навіть такого шару буде достатньо, щоб мох прижився. Саме він і допоможе замаскувати некрасивий брезент. Поляна із зеленим мохом знаходиться неподалік. Лопатами підкопуємо його. А потім руками знімаємо пласт моху з землі. Таких знадобиться чимало, тому заготовляємо достатню кількість моху. Ми копаємо в різних місцях, а не раз попри раз, для того, щоб у майбутньому мох зміг відрости. Несемо весь заготовлений мох до хижі. Цієї великої купи має вистачити. Укладаємо мох на дах рядами, щоб нові пласти трималися за попередні і не з'їжджали вниз. Мох не тільки замаскував брезент, а й чудово прикрасив нашу хижу і навіть трохи її утеплив. Для повноцінного вигляду нашого житла не вистачає тільки дверей. Зараз ними і займемося. З дощок та рейок виготовляємо щит. Закріпляємо до нього ручку, зроблену з кривої гілки. Прикручуємо дверні петлі та встановлюємо двері на своє місце. На цьому будівництво завершено. Тепер у нас є житло на березі нашого ставочка. Я вважаю, що вийшло ще краще, ніж ми планували. Залишилося тільки облаштувати хижу зсередини, зробити підлогу, утеплити житло, встановити віконце, піч та ще багато всього. Це ви побачите у наступній частині. А зараз, в честь завершення будівництва, приготуємо на вечерю жарке в афганському казані. Нам знадобиться м'ясо. Ми обрали хороший шмат ошийка. Нарізаємо м'ясо на великі кубики. Відправляємо його в казан. І беремо цибулю. Її шинкуємо півкільцями. Нарізана цибуля йде поверх м'яса. Далі на кубики ріжемо картоплю. І теж відправляємо її в афганський казан. Слідом за нею йде морква та солодкий болгарський перець. Заливаємо інгредієнти водою і томатною пастою. Далі нам знадобляться такі спеції, як сіль, суміш перців, кілька лаврових листів, приправа до м'яса і приправа до картоплі. Закриваємо казан кришкою.
І підчіплюємо його до триноги. Влітку на ній ми готували плов. Розміщуємо казан над вогнем, нехай жарке готується. Іноді клапан відкривався і спускав зайву пару. Через півгодини знімаємо казан з вогню, спускаємо тиск і відкриваємо кришку. Вечеря готова. Викладаємо страву на тарілки і з великим апетитом куштуємо. Овочі добре протушкувалися, аж тануть у роті, а м'ясо настільки м'яке, що його можна кусати губами. Неймовірно смачна страва. Підписуйтесь на канал і вмикайте дзвіночки, щоб не пропустити облаштування хижі зсередини. Па-па!